Все нормально.
Якщо ти хочеш сфоткатися, то так і скажи, не морочи мені голову, я спішу.
Нащо мені з тобою фоткатись?
Ти реально не в темі, я думав, ти підійшов, бо узнав мене.
Ну, звісно, пізнав, ти ж мій друг дядя Тьома. Харе прикалуватися.
Це правда, я дядя Тьома, але тебе я перший раз в житті бачу.
Це ж я, Артем Сохацький. У мене шістсот дев'яносто тисяч підписників, я ж тобі допомагаю розкручувати твій тік-ток.
Ти допомагав мені розкручувати мій тік-ток трьома підписниками?
Як це? Цього не може бути. Сьогодні вранці було шістсот дев'яносто тисяч підписників. Клянусь.
Признайся, ти просто ноунейм, який хоче хайпанути на моєму імені. Мене тут всі знають, в мене три мільйона підписчиків.
Чекай, чекай, це якась помилка. А Денчика, Денчика, мого оператора, ти пам'ятаєш?
Денчик — це мій оператор.
Ні, ви мене розводите. Скажи, що це пранк. Будь ласка. Ні, ні. Хух, все на місці. Це був просто сон. Перевірю на всякий випадок профіль дяді Тьоми. Скільки в нього підписників? А ти обов'язково підпишись.